Все, ось такий сот меду. Мед явно підсох, але за четверо суток, чи за 4 доби, якщо по-українськи вже, ми зрозуміли, що до експерименту як такого ми не дуже й готові. Тому що вісів таких, як потрібно, нема. Одні малі, одні здорові. <laughs> Тут десь у нас вийшло 5300. Це зверху я доливав мед, щоб якби таке з'єднувальний момент між пергою і медом, щоб вода вийшла. Тут вийшло там дуже густо. Зараз ми доберемося до цих сіток. Але запах який я вам не можу передати. Пахне свіжим пилком, свіжо зібраним і з медом. Аромат обалденний. І оцей мед я вже бачу, що тут пилок. Ну, по всій вероятності, все це розтворилося там. Так, в принципі, як я і предполагав. Стала така, якби гомогенатна маса. Так. Де наша сіточка? Опа. Підняли. Зараз я її десь определю. Так. І от наша переходна сітка тепер. Ох, яка там красота. Ох-хо-хо-хо. Так. Це ми сюди. От бачите, що сталося. Зараз ми його трошки. Став такий монолітний брикет. Візьмемо ложку. О. Все це висохло. Дійсно, що висохло. О, бачите, що стало.
Да. Пару днів назад я змішував без сушилки, значить, 50 на 50 з медом. Зараз покажу, що вийшло. Так, десь у нас вийшла отака маса. Вона трохи рідша. Бачимо, це ще й з холодильника. О. А тут, ну, тут абсолютно інший продукт. Ну, потрібно, напевно, в лабораторію якусь. Значить, стала гомогенатна маса повністю. Крупинок не чувствується абсолютно. Все одно, щось таке дуже хороше. Ну, перший експеримент я дуже задоволений. Будемо проводити далі експерименти. Ну, по можливості вам покажу. Все, всім крепкого здоров'я, вживайте пилок із сушилки Еврика. І все у вас буде добре. Всім пока.